Люблю свій дім, я пам'ятаю перший свій урок.
Відійшла в вічність велика людина. Е, ті, хто навколо нього були, хто дотичний до неймовірного таланту Володимира Шинкарука, будуть пробувати вчитись, що таке жити без Володі Шинкарука. І я думаю, що це дуже непросто для тих. Я не уявляю, як це буде для родини. І я важко це собі уявляю для себе.
Він дуже любив життя. Його життєвим кредо було не пропустити. Не пропустити нічого хорошого, нічого світлого, нічого, про що б можна було жалкувати. Я хочу подякувати від його імені, від імені всієї нашої родини, усій громаді Житомирщини, усій Україні за молитви за нього, за ту кожну краплину крові, яку здавали на те, щоб його зберегти і зберегти його життя. Повірте, ми це дуже-дуже цінуємо. Я хочу подякувати усім лікарям, які доклали максимум зусиль для того, щоб він жив. І я хочу прочитати останній вірш, який був написаний буквально кілька днів тому. Сонце стоїть біля наших дверей, весна набирає сили. Я наркозалежний від добрих людей, що колом любові мене оточили. Роки пилом спадають до ніг, рікою стікають до краю. Я наркозалежний від друзів своїх, що й досі від смерті мене берігають.